В нашому житті математика відіграє важливу роль, оскільки вона допомагає нам вирішувати повсякденні задачі, розвиває логічне мислення та є основою для багатьох наукових і технічних досліджень. Де ж саме вона зустрічається? Пропоную дізнатися сьогодні у нашому відеоролику.
Математику використовують у зв'язку з рухами Сонця, із затемненням планет, рухом Місяця і Землі, діаметри і периметри островів, об'єми океанів, висота гір, великі розміри поселень і будівель жителів світу, необмеженість просторів між світами і різні вимірювання. Все це ми зрозуміли за допомогою математики.
Математика – головний путівник до архітектури. Без математичних дій неможлива реалізація архітектурного об'єкту. Гіпотеза. Архітектура і математика взаємопов'язані. Математика – це не тільки струнка система законів, теорем і задач, але й унікальний засіб пізнання краси.
Математика у вишивках. Вишивання – це справжня наука. Кожна техніка передбачає свій порядок нанесення орнаменту та послідовність розташування візерунків. Важко уявити, скільки часу витрачали майстрині на те, щоб всі їх елементи були чіткими та рівними, знаходилися один від одного на однаковій відстані. У центрі наукових досліджень вишиванок не лише типи орнаменту, колірне оформлення малюнку, символіка. Дослідники намагаються зрозуміти, за допомогою якого способу утворюються та розміщуються на площині ці композиції. Їм вдалося визначити, що бордюри, тобто смуги орнаменту, будуються за допомогою таких геометричних явищ, як паралельне перенесення, дзеркальна симетрія з вертикальною або горизонтальною віссю.
Математика в кулінарії. Математика використовується не тільки в науці, а й в кулінарії під час приготування їжі. Насправді, всі етапи приготування їжі, навіть покупка продуктів та вирахування бюджету, потребують деяких математичних знань. При приготуванні страв необхідно розрахувати кількість продуктів відповідно до пропорцій і для симетричного оформлення страви.
Математика і похід в магазин. Математика необхідна в магазині для кількох важливих завдань. Розрахунок вартості покупок. Потрібно вміти складати ціни товарів, щоб знати, скільки буде коштувати вся покупка. Підрахунок решти. Якщо ви платите готівкою, необхідно розрахувати, скільки решти вам повинні повернути. Вибір вигідних пропозицій. Математика допомагає порівнювати ціни і обрати найбільш вигідні пропозиції, наприклад, розрахувати вартість за одиницю товару. Планування бюджету. Вміння рахувати допомагає дотримуватися запланованого бюджету на покупки. Застосування знижок та акцій. Щоб правильно скористатися знижками та акціями, потрібно вміти обчислювати відсотки та кінцеву ціну товару. Таким чином, знання математики робить процес покупок простішим та ефективнішим.